Чи є різниця між парною та непарною кількістю квітів? Християнська відповідь. Чому так вважають? В народі є думка, що парна кількість квітів – це завершення життєвого циклу, тому їх приносять на похорони або могили. А от непарні числа вважаються ознакою нескінченності та тривалості людського буття. Як з'ясувалось, у церковних правилах і навіть у самій Біблії немає жодних правил про те, що не можна дарувати парну або непарну кількість квітів. Це забобон. Однак цей забобон міцно вкорінився у суспільстві, і люди можуть не зрозуміти, коли ви принесете до покійника, скажімо, непарну кількість квітів або навпаки. Люди різні. Цікавий факт. У багатьох країнах існує повір'я, що парна кількість квітів є символом життя та приносить щастя. І наостанок скажу: чоловіки, хлопці, не забувайте дарувати своїм дівчатам, жінкам квіти, адже для когось це щось таке маленьке, просте і банальне, а для когось має велике значення.